Глибоко в серці далекої країни між пагорбами та річками лежали шепіткі ліси. Це місце було оповите таємницями й легендами, які передавалися з покоління в покоління. Це був незвичайний ліс, де сонячне світло просочувалося крізь листя, немов мед, а повітря бриніло невидимими дивами. Кожен, хто заходив сюди, відчував, як його серце наповнюється спокоєм і радістю.
Одного сонячного ранку маленький бурий ведмедик з очима, блискучими як ґудзики, тихенько йшов лісом. Він був дуже допитливим і завжди шукав нові пригоди. Його звали Мишко, і його лапки м'яко ступали по моховитій землі. Мишко любив шепіткі ліси. Він знав кожну стежку, кожне дерево і кожен кущ. Він любив солодкий аромат польових квітів і те, як листя шепотіло таємниці на вітрі. Кожен день приносив нові відкриття і нові радощі.
Сьогодні Мишко вирушив на пригоду. Його маленький носик тремтів від хвилювання. Він відчував, що сьогоднішній день буде особливим. Він хотів знайти найгарнішу квітку в усьому лісі, квітку, про яку він чув лише у шепоті. Це була його мрія, і він був готовий зробити все, щоб її здійснити. Він сподівався, що вона буде великою та червоною, можливо, навіть більшою за нього самого. Мишко мріяв про цю квітку кожної ночі, і тепер він був на шляху до її пошуків.
Коли Мишко зайшов глибше в ліс, він помітив білий спалах, що стрибав у хащах. Це був маленький зайчик з пухнастим хвостом та бешкетним блиском в очах. Його звали Зайченко, і він був відомий у шепітких лісах своїми грайливими витівками. «Привіт!» – гукнув Мишко дружнім голосом.
Зайченко перестав стрибати і поворушив носом. Ну, привіт, Мишко! Що ти робиш так глибоко в шепітких лісах? Я шукаю найгарнішу квітку в лісі, сказав Мишко. Його голос був сповнений захоплення. Ти її бачив? Кажуть, що це найбільша і найчервоніша квітка, яку будь-хто коли-небудь бачив. Вуса Зайченка затремтіли від потіхи. Квітку, кажеш? Ну, я, можливо, знаю, де знайти саме таку. Ходімо за мною.
Зайченко повів Мишка через лабіринт дерев, де кожен крок відкривав нові таємниці лісу. Їхні гілки перепліталися над головою, як листяний тунель, створюючи відчуття казкової подорожі. Повітря ставало прохолоднішим і вологішим, наповнюючи легені свіжістю, а звук води, що бігла, ставав голоснішим з кожним кроком, ніби запрошуючи їх до своєї таємничої краси.
Нам треба перетнути блискучий струмок, промовив Зайченко з ентузіазмом у голосі, перестрибуючи з одного моховитого каменя на інший, як справжній акробат. Ходімо, Мишко, не бійся! Закликав він, обертаючись і підбадьорюючи друга. Мишко завагався на березі струмка, відчуваючи легкий страх перед невідомим. Його лапи трохи загрузли в м'якому мулі, що додавало йому невпевненості. Він не був впевнений у цьому. Вода швидко обтікала каміння, створюючи враження небезпеки, і він не хотів замочити своє хутро, яке було його гордістю. Раз, два, три! Вигукнув Зайченко, намагаючись підбадьорити друга, рахуючи українською. Один, два, три! Повторив він, як заклинання.
Заохочений веселістю Зайченка, Мишко відчув прилив сміливості. Мишко глибоко вдихнув і ступив на камінь, відчуваючи, як його серце б'ється швидше. Він трохи захитався під його вагою, але ведмедик зберіг рівновагу, зосереджуючись на кожному кроці.
Один, два, три! Повторив він, копіюючи радісний спів Зайченка, відчуваючи підтримку друга.
Камінь за каменем. Мишко обережно перейшов через блискучий струмок, відчуваючи кожен крок. Мишко обережно перейшов через блискучий струмок, відчуваючи кожен крок, як маленьку перемогу. Коли він дістався іншого берега, його серце наповнилося гордістю. Він струсив воду з лап, відчуваючи гордість за себе і радість від подолання перешкоди. Ліс відкрився на сонячну галявину, де цвіли польові квіти всіх можливих кольорів. Метелики з крилами синіми, як літнє небо, пурхали серед квітів, а повітря гуділо від бджіл. Посеред галявини стояло щось таке, що змусило мишка ахнути.
Ого!
Це була не одна квітка, а ціле поле квітів. Вони були високі та стрункі, з пелюстками, що мерехтіли тисячею різних відтінків червоного, помаранчевого та жовтого.
Ласкаво просимо, друзі. Я фея, охоронниця чарівної галявини. Це райдужні квіти. Вони цвітуть лише в найдобріших серцях.
Фея повела мишка та зайченка звивистою стежкою, що огинала галявину. Поки вони йшли, вона показувала різні форми та кольори квітів.
Це кола, а це квадрати. Чи можете ви порахувати пелюстки на цій квітці?
Мишко та Зайченко по черзі рахували пелюстки. Їхні голоси змішувалися з гудінням бджіл. Фея навчила їх українських слів для різних кольорів – червоний, зелений, блакитний. Коли вони дійшли до дальнього кінця галявини, вони натрапили на коло гладкого сірого каміння. На кожному камені був вирізьблений інший символ.
Це співаюче каміння. Якщо доторкнутися до них у правильному порядку, вони заспівають вам пісню.
Фея показала мишку та зайченку правильний порядок, в якому потрібно торкатися каміння. Вона пояснила, що кожен камінь має свою мелодію, і тільки правильна послідовність відкриє шлях до райдужного дерева. Як тільки лапа мишка торкнулася останнього каменю, повітря наповнилося мелодією. Це була чарівна мелодія, яка змусила їхні серця битися швидше. Це була проста мелодія, але вона була сповнена магії шепітких лісів. Вона лунала навколо них, як шепіт стародавніх дерев. Мелодія закружляла навколо них, піднімаючи їх вгору, вгору, вгору в повітря. Вони відчули, як їхні лапи відриваються від землі. Вони злетіли над верхівками дерев. Вітер лоскотав їхнє хутро та носи. Вони сміялися від радості, відчуваючи свободу польоту. Під ними шепіткі ліси розкинулися, як клаптикова ковдра зеленого та коричневого кольорів. Вони бачили, як ліс живе своїм життям. Кожне дерево і кожна тварина були частиною цього великого полотна. Потім вони м'яко приземлилися на гілку високо над землею. Вони відчули, як гілка під ними трохи прогнулася, але залишилася міцною.
Вони сиділи на райдужному дереві, найстарішому та наймудрішому дереві у всіх шепітких ліса. Це дерево було свідком багатьох історій і подій. Його листя мерехтіло всіма кольорами веселки. Кожен листочок шепотів історії лісу. Вони могли почути ці історії, якщо прислухалися уважно.
Райдужне дерево ділиться своєю мудрістю лише з тими, хто добрий та правдивий. Воно вибирає своїх слухачів дуже ретельно. Ви обидва сьогодні проявили велику доброту, Мишко та Зайченко. Ваші серця чисті, і тому ви заслуговуєте на цю нагороду.
Коли сонце почало сідати, фарбуючи небо у відтінки помаранчевого та фіолетового, Мишко, Зайченко та Фея повернулися до краю шепітких лісів.
Дякую за пригоду, феє. Я стільки всього сьогодні дізнався.
І дякую, що показала мені райдужні квіти. Вони були ще гарніші, ніж я уявляв.
Найбільші скарби – це не речі, а дружба, яку ми знаходимо на своєму шляху.
Мишко та Зайченко обійняли фею на прощання. Їхні серця переповнювалися радістю. Вони знайшли пригоду, вивчили нові слова та відкрили справжнє значення доброти. І коли вони поверталися назад через шепіткі ліси, листя шепотіло своє схвалення, їхні тихі голоси відлунювали теплоту їхньої нової дружби.